Є, ха-ха. Другий вже. У мене сьогодні з крайності в крайність. Був на річці вже в двох місцях. Опа. Ха, ха, такі окунці. Одне клювання окуня мав на спінінг. Хотів розловити нові приманки і новий спінінг, і без шансів. Річка не дає риби. В тих місцях, де всі роки я ловив. Човен вже теж надоїв. Опа. Так що вирішив погратися з окунем таким. Раз, два. І от перший був найбільший. Три і чотири я вже взяв. Ну, напевне, сюди великий не підходить. О, там зробив ще декілька місць по периметру цього містка. Пробував. Щось знов підвис якийсь невеличкий. Ну, але хоч щось, хоч якийсь процес зимової рибалочки. Зранку, коли проїжджав це місце, то якраз сидів тут якийсь чоловік, і він зробив собі тут три лунки. Оп, клювання. Ну, я вже він посидів, правда, недовго, я повернувся, його вже не було. Значить, кльов такий собі.
Ну да, стоять там отакі пальчики, маленькі опушки. Так, ну що, перейдемо тоді далі. Тут є ще декілька лунок. Попробуємо, що тут робиться. Ну, тут глибше навіть. Да, минулого тижня класно на кризі половив. Але мало. Хотілося ще. А зараз тут така крига місцями два-три сантиметри. Ходити небезпечно, одним словом. Треба чекати морозів і коли вже нарешті якась зима прийде до нас, а то два-три дні мороз і потім пару днів плюс п'ять, плюс сім, навіть до дев'яти доходить. Таке тепло, ніби, не знаю, осінь або рання весна. Немає. Тут щось один раз щось підбило. Попробую піти в самий кінець цього містка і попробувати там. Так, п'ять-шість підкидів зробив різких. Ох, ха. Маленький. Такий хоч би окунь п'ятдесят-шістдесят грам ловився, то б ще було б. Опа, оцей жадно клюнув. То було б взагалі за щастя, я би сказав, але може якийсь і підійде зараз. Вон була покльовочка. Оп. Знову вдарив.
Ось так може якогось і більшого маропетка до себе підтягне. Якщо він тут є, звичайно. Ну тут таке. Сьогодні основне це процес. На якусь там рибу розраховувати не варто. А отакі маленькі окуні. Не більшого, напевне, будуть клювати. Опа! Цей так прижав. Сильно, сильно. Ну, ці маленькі тут. Якось вони зразу не клюють, треба його роздразнити. І потім вони починають лупити. Так, переходимо далі. О, трошки більший. В цій лунці жив. Але гарно взяв з покльовочкою. Це чисто підсів. Опа. Фух, забагрився, але таке було відчуття, ніби хтось прижав. Так, і тут головне не запутатись, бо потім на морозі то все розпутувати, то сумна година з тим всім. Така та як з рибалкою на спінінг в мене сьогодні. Оп. Ой-ой-ой, по зубах. Ну це був гарний атакував.
Є. Ух. Це прям здоров'як сьогодні. З'їв гарно. Може ще хтось попадеться сьогодні непоганий. Ну, типу, надіятись завжди треба, а там як вже вийде, так і вийде. Ну, цей з'їв гарно. То якщо підмерзне, то є шанс ще вийти. А ні, то <laughs> треба чекати морозів. Вже тоді виходити десь на лід, бо так ризикувати я не, не маю бажання. Опа. Так, видразнили ще одного маленького звідси. Так, відпускаємо окушків. Ну, тут така глибина півтора метра є. Так, йдемо далі по луночках. Тут зробив п'ять-шість лунок таких. Тут глибше, в одній якось глибше, в одній мілкіше. О, є глибина. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо на дно і робимо тепер вже проводку з паузами. Ух! А ти дивись, який тут сидів. Красунчик. Гарно. Ну, є, тут є.
О, ще теж непоганий. Цей підбагрився під зяберну кришку, ну вже от, якщо отакий окушок, то він вже б'є так, вже класно відчутно в руку. А ті маленькі так дергають. О, знову рибка активна. О! Цікавився там, цікавився і, і за бік його витягнув. Ну, він тягнувся як здоровий. Ну, але більшість бере за трійник, все. Все чітко. Тут луночка вже розкачалася нормально. два, чотири, шість, вісім, вже одинадцять штук. Так, що випускаємо? три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Так, і ще непоганий окушок. І то взагалі тут на, на міляку сидів. Але, як правило, такий, якщо стоїть в лунці більший, то він клює перший або другий. Не дає маленькому клюнути. У них там своя ієрархія. Спочатку більші, а тоді менші. Отакі, наприклад.
От зразу почали маленькі клювати. Та ти що? Оце ж окуняра тут сидів. Клас. Я й не надіявся на такого. Сьогодні просто хоч щось виманити хотів і все. І все, пішов стандарт. Так, того окушка зараз фоткаємо і відпускаємо. Класний окунчик, дякую. Пішов. Опа. Був би хтось більший, то він би зразу взяв. Ну, там вистачає пару підкидів буквально, і риба зразу реагує. Ну, куди? Опа. А ти кажеш. Ха-ха. Тут такий красень сидить. Ох, і ще там. Мілко, але рибка активна. Я там клешньою так легенько пробив. І от, розклювалося і там.
Так, п'ять окушків. Ну, так би був вдома, то взагалі би нічого не зловив. Ну, оцей гарний. Так, і ще раз повернувся на ту лунку, де найглибше, там, де я зловив цього більшого. Ще трошки її помучу і буду завершувати.